Дівчата, всім привіт! П'ята частинка по марказиту, знову ж таки замовлення і вільні прикраси поєднані в одному відео. Те, що під замовлення можна повторити, ще сьогодні-завтра можу навіть в наступну жовтневу поставочку вас додати, все, що пізніше, вже буде на листопад. Також в мене досить багато ще залишилось вільних прикрас, але я їх показуватиму, коли буду у від'їзді по бурштин в ось цей тиждень з 1 по 7 жовтня. Я зніму вам заздалегідь відео, щоб ви не сумували, я його виставлю тоді. По-перше, подивимось комплект виноград з рубінами. Подивіться, яка розкіш. З цими вставочками він такий не дуже бюджетний, там, наприклад, з гранатами дешевше виходить. Але просто подивіться на ці камінці. Одразу вам скажу по габаритам: каблучка 2 на 3 см, сережка 2,2 см довжина і підвіска 3 на 4,8. Ці досить великі камінчики, всі ограньовані, нереально красивий колір. Тут підвісочка з підвісним вушком, існує ще два в одному, як брошка-підвіска, тоді вушко приховане. Можна виноград зробити з будь-якими вставками абсолютно, але вартість буде відрізнятись. Ось вам артикули і вага, сережки 7,3 грами, підвіска 12,4, каблучка 10,90. Ще, дівчата, замість великої підвісочки можна зробити маленьку, як сережка. Ближче каблучка, а вартість у неї 4100 гривень, 100 доларів. Сережки на англійській застібці, можливі на гвіздках або на французькій петлі з ось такою верхівочкою. Колись були, кому цікаво, покажу вам. Вартість сережок 3280 гривень, 80 доларів. Підвісочка вона найдорожча через те, що тут великі камінчики. А вартість 7585 гривень, 185 доларів. Розкішна річ, звісно. А тепер, дівчата, ось такий ніжний комплектик з сердечками, рожевим кубічним цирконієм. Дивіться, тут сережки з підвіскою по замовленню, а каблучка є вільна у 20,5 розмірі. Ось артикули і вага. У сережок і підвіски вага загальна 17 грам, ну, сережки десь грам 11. Колір трошечки скажається, він ніжно-ніжно-рожевий, в житті нереально красиво. Я вам спробую прикріпити фото в денному світлі далі. Каблучка вага 8,40. Можливо зробити з іншими кольорами цирконію, можливо, і з натуральними вставками, але вартість, відповідно, буде вища і не всі можна, обмежена кількість, треба уточнювати. Каблучка 1,7 на 2,1 см, сережка 1,7 на 1,8 і підвіска довжина 2,5 см з вушком. В каталозі досить багато сердечок різних, хто таке любить, подивіться, обирайте. Ціни прописую.
Далі, дівчата, ще одне неймовірне замовлення, комплект з білим перламутром. Я його дуже люблю, але давно вже не замовляли. Сережки зробили вперше на омезі для цієї моделі, дуже вдало вийшло, і вага приємна. В основі може бути інший перламутр, чорний або рожевий. Уявіть, як з чорним буде гарно, рожевий також супер. Також можливі вставки по типу агатів, оніксу, там сердоліку, можливо, пресована бірюза, щось таке. Але ось саме з перламутрами розкішно виглядає. Каблучка діаметр 2 см, сережки 2,3. Підвісочка більша за діаметром, пропишу її габарити на екрані. Ось таке вушко. І по вазі давайте подивимось. Каблучка 9,3 грами. До речі, тут досить великий розмір замовлений. Не пам'ятаю точно, 21,5 або навіть і більше. Ще раз нагадаю, що будь-який абсолютно розмір можна зробити, навіть нестандартний. Тому за це взагалі можна не хвилюватись. Сережки вага 13,10 можна зробити з підвісною частинкою на англійській застібці або при вушці також на англійській застібці. Дуже красиві. І підвіска 12,10. Не знаю, можливо, можна зробити також два в одному брошка підвіска, але треба уточнювати. Ціни прописую. Тепер, дівчата, ось ця розкішна модель з перлами. Часто її замовляють дівчата, і ми замовили вперше сережки до неї. В каталозі їх немає, це перероблена каблучка. Дуже вдало вийшло, подивіться на англійській застібці. Небюджетна модель, мікроперли були дорогі, стали ще дорожче. І плюс це перероблена каблучка, це також додає до вартості. Ось артикули, каблучка вага однієї 6,3 грами, сережки 11,2. Одна каблучка є вільна, в якому розмірі напишу на екрані, бо вже не пам'ятаю. Також можна зробити з оніксом, з якимись іншими камінчиками, дуже красиво буде. Ширина каблучки 1,1 см, довжина сережки, якщо так дивитись, 2 см. І ціни. Далі ось така по замовленню каблучка з сердоліком 5,4 вага. Жодна поставочка без цієї моделі не обходиться. Це каблучка в комплект до сережок кульок, які я часто показую у вільному доступі. Тут менший діаметр кульок, але це комплект. І ще підвісочка існує. В діаметрі кулька 1 см і ціну на каблучку зазначаю. Ще з сердоліком ось така модель ромбиком приїхала, також часто дівчата беруть, 7-10 вага. Комплект існує, можна замовити. Також замість сердоліку можна онікс, там зелений агат, щось таке, перламутр той самий. Загальні габарити 1,5 на 2,8 см і ціна.
Далі ось така лаконічна каблучка з малахітом, дуже симпатична. 1722 артикул, вага 3,90. Нічого зайвого, тут без марказитів. Мають бути і сережки такі акуратні, овальні. А малахіт 0,8 на 1,1 см. І ціна. А тепер, дівчата, ще один витвір мистецтва вам хочу показати. Ось така пташка тукан, вона була по замовленню, але мені так сподобалась ідея, що я і на вільний продаж одну замовила. Проте розмір напишу на екрані, там або 18, або 18,5. В каталозі там зовсім інше поєднання, але тут дівчина увімкнула фантазію, подивіться, що вийшло. На крильцях у нас тут абалон геліотіс цільний, на дзьобі поєднані два види лабораторного опалу, такий рожевий з жовтими відливами, і ось цей ваш улюблений такий сіро-зелений з жовто-гарячими відливами. І навіть в оці поставили перидот замість звичайного гранату. Разом, ну, нереально красиво вийшло. Ось артикул цієї краси 1070, вага каблучки 13,3 грами. По комплекту можна зробити ідентичну брошку, можливо, брошку-підвіску. Сережки не замовляли, в каталозі немає. Хто бажає, можна, в принципі, але, ну, розумієте, що вони будуть габаритні. 4,2 см довжина цієї пташки. Це просто нереальна краса. Хто хоче, можна надалі ставити експеримент, якісь інші вставочки міксувати. І також, якщо мені не здалось, якась є подібна модель, там, де емальні всі ці вставочки. Тобто, кого цікавить, напишіть, будемо з вами дивитись, бо я все не можу запам'ятати, каталоги не осяжні. Хоча кожного дня з ним працюю, все одно все не запам'ятаєш. А вартість цієї красуні зазначаю. Так, тепер ось така по замовленню лаконічна каблучка з перидотом, вага 2,10, 1785 артикул. От також без марказитів, лаконічно. Хто питав, в них не тільки з марказитами є вироби, є ось такі модельки. 3 мм десь сторона квадратику і вартість. А тепер з міксом камінчиків приїхала ось така доріжка 1776, вже вам знайома, вага 2,40. Цього разу зробили мікс блакитний топаз і раух топаз. Оригінальне таке поєднання, вперше замовляли. 4 мм ширина і вартість. Так, наступне замовлення. Неймовірні сережки Конго, такі широченькі, 154 артикул, вага 13,5 грам. В каталозі існує їх кілька варіацій, ось такі широченькі, є вужчі в різних діаметрах. Ось така тут застібка, занижений гарно штифт, вони сидять класно, зі зворотнього боку візерунки. Ширина 1 см, довжина 2,5, ну, діаметр.
І вартість на екрані. Наступне замовлення – сережки з оніксом і гранатами, 828 артикул, вага 10,2 грами. Можна замовити каблучку, але вона буде просто виглядати як верхівочка від сережки без оніксу. Також, звісно, можна і інші поєднання. Ось ці крапельки, ну, класичні вставки точно можуть бути. Це той самий зелений агат, сердолік, а щось інше це треба уточнювати, можливо, якісь кристали. Тут треба, дівчата, вмикати фантазію, бо з їх кількістю вставок, ну, треба думати дійсно. Це не те, що там два види і ти обрав. Ні. 4 см довжина, гранат 5 мм. І вартість сережок на екрані. Наступне замовлення – сережки з штучним танзанітом, моделька 741, показувала її в цій поставочці з сапфірами, хто пам'ятає. На англійській застібці замовлені. Колір такий насичено-волошковий. Я показувала в минулій поставці доріжки танзанітові натуральні, вони світліші, а ось синтетичне каміння більш насичене, але неймовірно також гарне. Я навіть питала, чи можливо зробити з натуральними танзанітами таку модель, але потрібного діаметру камінчиків немає в них, і це б коштувало, ну, я вам скажу, дуже дорого. Я думаю, доларів 500-600. А тут діаметр камінчиків сантиметр. І ціну прописую. Далі по замовленню ось такі гвіздки з рубінами прийшли, 521, 3,7 вага. Вони також не бюджетні, оскільки великий рубін 8 мм на сантиметр. Дуже гарні. Ціна на екрані. Ще одне замовлення гвіздки з топазами, 2 грами за вагою. Ну, тут нічого такого, лаконічні, ніжний камінчик в діаметрі 6 мм. І ціна. Далі приїхало замовлення на ось таку жабку з зеленим агатом, артикул 240. А тут зроблена вона як підвіска, можна зробити два в одному, брошка-підвіска. Вага 13,8, в очах гранатики. Довжина 6 см, ширина 4,2 в ось цьому верхньому місці. На ніжці бантик, дивіться, <laughs> дуже цікава. І ціна. Далі ось така підвісочка з міксом, 7,40 вага, 693 артикул. В комплект має також щось бути, я не дивилась, але думаю, є. Також можна інші мікси зробити. Довжина 3,5 см. І вартість. А далі ось такий ланцюжок класний, вільний. Тут близько 50 см, 48, щось таке. 1,5 мм десь ширина. Тут біле срібло, застібка карабін. І вартість.
Тепер, дівчата, є вільне кольє з ліхтариками, 560 артикул, 28 грами вага, це на 55 сантиметрів. Нагадаю, що тут роз'ємне колечко для підвісів, ось такий ланцюжок в основі. Залишились в мене ще дрібненькі такі кольє 559 в невеличких розмірах. Я вам покажу у відео з вільними прикрасами. Вартість цієї модельки зазначаю. То я знайшла в себе ще одне кольє 560 на 60 см. Тобто разом їх два вільних, 55 і 60. Ціну на 60 також напишу. Тепер, дівчата, вільні повністю прикраси. Каблучка 638 з амазонітом в 17,5 розмірі, вага 13,2 грами. Цікавий такий камінчик. Можливі вставки інших камінців, вартість буде змінюватись, бо велика вставочка. Габарити напишу на екрані. І також ціна. Тепер, дівчата, ось такий симпатичний комплектик з зеленим агатом на 19 розмір, каблучка відрегульована. Можна буквально на піврозміру трошечки зменшити, збільшити. Але краще, звісно, замовити ваш розмір. Каблучка вага 3,80, сережки я кудись пакетик поклала, напишу вагу на екрані, але вони також легенькі. На англійській застібці. Чудовий комплектик на кожен день, невеличкий, акуратний і ціна. Тепер, дівчата, ось такий нереальний хрестик з гранатами в наявності 7 грам за вагою. Такий недрібненький він, габарити напишу також на екрані, можливі інші вставочки і вартість. Тепер, дівчата, ось такі сережки на гвіздках за балоном в наявності. Вага 4,10. Можливо, щось в комплект підібрати, також з іншими вставочками під замовлення, і вони ще в нас за старою ціною, прописую на екрані. Тепер, дівчата, комплект веретено є вільний в 19,5 розмірі. Каблучка одна, а також є два види сережок, є на середню мочку повну, ну, середню скоріш. Також є на тоненьку мочку дві пари сережок і дві підвіски. Окремо можна взяти сережки з підвіскою. Каблучку окремо, на жаль, ні. Вага сережок десь 6,5 грам виходить, вони легенькі. Вага однієї каблучки 6,75. Нічого зайвого, класний базовий комплектик. Ось таке вушко в підвіски.
І ціни на екрані. І тепер, дівчата, є вільний ось такий класний годинник 185, вага 37,5 грам. Такий тут прямокутний циферблат, вперше таку форму ми замовили. Шкіряний чорний ремінець, такий ще жорсткенький, новенький, згодом стане м'якішим. Я напишу на екрані, на яку руку вони підійдуть, але тут великий діапазон. Я думаю, десь від 15 до 18, десь так. Можливо, менше більше, я промірюю точно і напишу вам. Годинник з батарейками, запускається нажаттям колесика. Дуже красивий, ціну на нього прописую. А далі, дівчата, вільна у 18 розмірі каблучка з цитрином, вага 7,5 грам. Можна замовити щось в комплект, також можливі з іншими вставочками ці каблучки. І ціна. Далі вільна пара сережок з гранатами, дуже красиві, 9,60 вага. Можна замовити в комплект каблучку-підвіску. На англійській застібці на середню повну мочку підійдуть. І вартість. Дівчата, ось ці кольє залишились в наявності з лабораторним опалом на 50 см. Вага одного кольє виходить 10,9 грами. В основі ось такий ланцюжок гарненький, тут ось така восьмірочка, нескінченність, і ось така крапелька. Можна замовити в комплект ідентичні сережки, також там будуть такі нескінченності знаки і крапельки. Покажу, як виглядають в каталозі, кому цікаво, напишіть. Також можливі з іншими вставками, гранатами, тистами замовляли або будь-що інше. Ціну зазначаю. Далі у 18 розмірі вільно ось такий сет з білим перламутром. Тут ось такі метелики класні, дуже він симпатичний, легенький. Каблучка вага 4,20, сережки 7,70 і підвіска 4,20. В підвісці ось таке вушко, сережки на англійській застібці. І ціну на комплект зазначаю. І, дівчата, якщо ми вже з вами поговорили про танзаніти, я вам покажу одразу ці каблучки, які в наявності. Це натуральні танзанітики, улюблені ваші доріжки. Розміри напишу на екрані, які є в наявності, ще досить багато їх є. Колір фантастичний, просто це потрібно бачити.
4 мм ширина. Ціну зазначаю. На сьогодні це все, що хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!